Рецепт домашніх енергетичних батончиків. Така смакота у магазині не продається. Для приготування цього смаколика вам знадобиться кокосова стружка, курага, родзинки, дрібка кориці та мигдаль. Всі пропорції ви знайдете в описі під відео. Для приготування цього смаколика я придбала сушений мигдаль. Якщо ви маєте досвід в приготуванні таких смаколиків, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі, які горіхи краще використовувати, сушені чи смажені, і чому. На початку приготування родзинки і курагу промийте холодною водою. Отже, спочатку в чашу блендера засипте родзинки, мигдаль та корицю. Перебиваємо ці інгредієнти. Подрібнюйте ці складники недовго, секунд 10, потім додайте курагу і знов подрібніть. Тепер в чашу блендера засипте кокосову стружку і знову все перемішайте. У вас має вийти ось така маса. Якщо ваш блендер недостатньо потужний, то останню дію можна виконати просто вручну, перемішавши. Тепер розкладаємо на столі харчову плівку і на цю плівку викладаємо нашу масу. І треба зробити такий пласт не більше як 2 см товщиною. Притискаючи масу руками, сформуйте прямокутник чи квадрат. Ось так має вийти. Тепер замотайте масу в плівку і відправте в холодильник на 40 хвилин. Дістаньте масу з холодильника та розріжте на порційні шматочки. Кожен з цих порційних шматочків для зберігання потрібно загорнути в харчову плівку. Але якщо у вас сама маса вийшла досить крихкою, як у мене, то можна сформувати з цих шматочків ось так от батончик, просто прижимаючи отак. Ось така цукерочка чи батончик вийшов. Все, ось такі батончики в мене вийшли. Зараз кожен з них я загорну в плівку. Батончики дуже ніжні та дуже смачні.